Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Я завжди дотримуюсь своїх обіцянок. Все, що стається тут, я все показую. Потрібне воно, не потрібне. Зароблю я на тому, не зароблю. Вообще, типа, ну, як хто собі думає. Но я доконав трактора. В сенсі, що я порвав трос газа. Сильно газував, засильно. Ну, бачите, скільки тут осталося жилок. Дуже добре видно, що пару штучок. Не витримало лихої долі. Тут воно терлося. Заказав від фотона. Вже в мене трактор буде на якусь там частину фотон. Вижимний від фотона стоїть, трос газа буде від фотона. Ну, блядь, фотон. На кілька відсотків на фотон. Менше з тим. Цю проблему рішимо, но тим не менш. Не знаю, наскільки це було слабе звіно і по чиїй вині це сталося, але це сталося. Післязавтра приїде трос. Ще дещо приїде післязавтра, я вам, даже завтра, я вам обов'язково покажу. Дещо приїхало сьогодні. Дивіться на бардак, змилуйтеся, не сваріться. Це заказав, бо мені треба іменно ось такого перехідника. По тій причині. Ну, довелось заплатити. Це хуйня, це не потрібно. Прокладки під кришку. Поясню потім чого. Два болта, теж поясню потім чого. І дві прокладочки. Це все я беру на мотозілі постійно. Під насос грубшечких. Щоб забрати ті, що кончені, і це є. Питається, що не вирізав? Значить, я каліка криворука. Через те не вирізав. Яким респіратором користувався під час оприскування? Ось таким. Це з вугільними фільтрами. Хочете прикольнутися? Щас я його вдягну. В когось якісь асоціації виникають? Ще те не поставив. У мене, наприклад, да. Е, почав новий проект, відео побачите пізніше. Ось там деякі заготовки. Я вже встиг е, пропалити собі оце місце на руці. А, ну, просмалив оцю херню. Оцю, бачите, та, що згинається. Висмалив сваркою випадково. Е, дуже довго варив і схватився за масу. А оскільки полярність в мене правильна, то плюс в мене отут знаходиться. І воно гріється, йопа мать. Опять-таки бардак, не звертайте уваги.
Електронний датчик давлення масла. Це з Китаю. Заплатив щось триста п'ятдесят гривень за цей набор. Тумблера. Там той вийшов з ладу, той, що на цій. Одного замінити буде з такою штучкою відкривається. Ну, як знаєте, в літаку включається форсаж, або запускається якась ракета, відкривається така, скажімо так, предохранитель такий, щоб випадково не натиснути. Ну і в ньому є, типа, тут лампочка. Ну і тут ще є синій, він буде там вспомагательний. Заказав також десь, не знаю, гривень до триста цей блок запобіжників нормальний. На різні ці запобіжники. Файна штучка хай буде. Це карабін там мені потрібен. Це во. І такі дві фари. Одна це, одна запакована. Дві фари, вони будуть так. Ці будуть в іншому місці, скажімо так, а ці, бо вони комбіновані, вони габарит стоп в них є. Тут, типа, теж ніби є, але якось він тупорило працює. Починає все диміти. Не можу розібратися. І тут воно буде, бачите, воно таке червоненьке, так біленьке. Ну, відповідно, який трактор? Це має сигналізувати якась, скажімо так, табличка, що це за трактор. Теж в Китаї таке взяв. Ну, в Артема є наклейки, турбодізель. Але ж в нього теж турбоінтеркулер. Вони будуть десь тут красуватися. Думаю, покажу врешті так. Е, значить, про трос газа багато розказувати не буду, бо там нехуй що казати. Но по большому счету косяк був трошки й мій. Того, що я трошечки такий кляцнутий на голову, е, зробив мотора дурного. Думаю, тепер можна по-дурному газувати. Не розрахував сили. Ну, в ногах сили багато. Більше, чим було потрібно на той момент. Також, хто має ось таке ізобретення, не забувайте його пшикати спеціальним спреєм до таких фільтрів. Бо я один виїзд, скажімо так, зробив і не пшикнув. То я вам скажу, що дещо він на суху пропускає. Не сильно так, але дещо пропускає. Бардак, хлопці, ужас. По причині того, що як я тільки щось складу в купу, добре тою рукою показувати, вона така, знаєте, з білою позначкою, от, і вона в кадр кидається. Як я тільки щось складу, пройде зовсім пару днів, і опять щось треба робити. Я все згортаю в купу, щоб я, бо я в хаосі, я людина така, я трохи перфекціоніст, в мене має бути скрізь порядки, но не завжди. І виходить так, що я в хаосі е, знаходжу легше, навіть не знаю чого. Хер знає. От, почав проект новий, е, то вже, звісно, побачите. От такі маю штуки. Вже поварено.
Думаю, догадалися, що це буде. Е, шестерка, товщина місцями навіть сім міліметрів. Нормальна тема. Розібрався зі щепленням, закисла муфта. Сюди треба поливати, не забувати. Я раніше не забував, думав, що це проблема в валовій педалі, бо там вал в валові. Думав, що там щось. Пшикав, пшикав, туди мазав, мазав, ніхуя. Поставив жорстчу пружину, ніхуя. Думаю, ну. Значить, я баран. А потім врешті згадую, що ж я завжди тут мазав, тепер не помазав. Так. Як воно все буде відбуватися? Ага. Долізти буде до, сюди до газу. Проблематично трохи за тим всім. Прийдеться знімати насоса і знімати трубу. Ну то як прийдеться, то прийдеться, що тут страшного ж нічого нема. Зараз постараюся, бо зранку був зовсім недієздатний, а потім, скажімо так, вирішив частково ту проблему. Ось такі, коротше, посилочки. Це ще не все, там ще дещо доїжджає. Я електроніку люблю дуже сильно. І наклейки я люблю теж. Тим паче, якщо вони справедливі, мається на увазі, що це не якийсь там обман. Ага, вже такий чотирьохпіновий контакт і інструкція була, а ви? Інструкція. Як чіпляти на давлення. Сюди можна і закрутити, можна і фішечку, а можна комбінувати. От різьба така, як мені треба. Ну, то есть там вход такий, як треба. От я щас вам його. Блять, як же ж то, курва мать. А, чекай. Тьфу, то ж не те. То ж не те. Ні, стоп, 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 стоп. Де ж воно? Одне закручене. А, правильно, одне. Одне закручене. Оте, що мені треба, то воно там закручене, бо там дюймова різьба. Ну, ми з тим викрутимо. Це все викрутимо і все буде воно чікі-піки. Ще провіримо електронно, як воно буде працювати. Ну, ніби має. Дирочка маленька. Ніби має працювати, бо там той механічний, я не скажу, що він гірший, воно то краще. Я взагалі механіці більше довіряю. Але в багатьох людей електронне добре все працює. Так, що то ще я мав сказати? Щось я ще на що чогось мав сказати.
Бач, як треба, не згадаю. Ну, менше з тим, я вже отут все склав. Віталю привіт за подгончик. А, всі матеріали почти позбирав. Ну, там буде цікаво, буде на що глянути, я думаю. Мається на увазі не те, що я там претендую, що от я щось там вже не знати, що зроблю. Я підглянув в Ютубі, в людей, в багатьох людей. От. Ну, не буду називати їх, того, що там їх було зо п'ять штук. І собі порівняв, тако знайшов середнє арифметичне з того, з тих матеріалів, що я маю. І що я можу зробити своїми кривими руками, типа, ну, чи з того щось вийде. Та й все. До речі, от він, той спрей. Ним треба користуватися. Інакше, типу, діла не буде. Так. Значить, забираємо ту різьбу. Забираємо. Стопорні кольця, кстати, добре, що китайці продають такі речі. І ще хочу вже заразом показати ще дві таких самих кращих посилки, певно. Ай, йоп твою мать. Це не потрібно. Це ось такі дві віщиці. Я думаю, що ви знаєте, що це таке. Це ен ша насос на ремінь привод. Це Русік мені подарував. Русік, велике тобі дякую, ти мене просто врятував. В плані того, що воно мені зараз не потрібне, ну, але на майбутні проекти, які я планував, незалежний ен ша це просто супер. Ну і двохсекційний розподільник. На ер вісімдесят похожі, це щось типа того. Є вниз, вверх, типа, і плаваюче на кожному. Просто супер. Тяжкий, як зараза. Маселко там є. Просто супер подарунки. Руслану велике дякую. Я посилання на його канал лишу однозначно в описі. Особливо буде корисно тим, не тільки тим, але особливо, хто має мототрактори. Якщо ви маєте мототрактор, це ні в якому випадку не якийсь там приговор, так? Що це все піздець, на ньому не можна робити. На ньому треба робити, тільки перед тим, як робити, його треба доробити. Як і оце чудо, я вже не знати скільки доробляю. І він вже перестав бути чудом, він став бути, почав бути м- феноменом, так? Але треба було докласти руки, розуміючи, що ціна трактора, ну, не така, щоб він зразу з завода з коробки робив чудеса. Так само і з мототракторами. Тому до Руслана на канал вам обов'язково треба, можете мені повірити. Це я, як то кажуть, говорю так, як воно є. Інакше там не, бу- не може бути.
Крім як в нього, ну, нема стільки інформації, нема стільки всього і нема так зроблено дійсно, досконально. Методом проб і помилок, дійсно, на своєму досвіді, там не з, не з першого разу далеко він зробив. І це я прошу цінувати і поважати. Бо людина показує вам те, через що він сам пройшов. Ну, це були страждання так звані. І часу дуже багато пройшло. Перед тим, як довести щось до пуття. Як і у багатьох інших людей. Візьміть мене, дурного, наприклад, з тою турбіною. Ще тиждень і буде рік, як я цим займаюся. Як я її підкручую, підналаштовую, щоб показати людям вже кінцевий результат. Хто захоче собі десь там колись буде мати умову, що воно потрібне. Тому от ен ша насос, стане він на ш-, біля шківа щеплення і все буде там функціонувати, розподільник де-небудь там. Я собі знайду на нього місце, но гідравліка, зразу два шланга на два циліндра, бабах, де мені треба. Зразу все готове. Руслан, ще раз тобі щиро дякую за те, що ти в мене є такий друг. Так, ну що, хлопці, не буду казати, що далі, бо є поговорка. Но треба, смердить той спасатель. <clears throat> Аж, аж пробило мені нюх, бо вчора від сварки його отбило. Будемо зараз щось ліпити. Попробую поміняти, значить, те, що мені треба. Коробку з предохранителями, я не знаю, чи я сьогодні буду ставити, треба делікатну роботу, а та рука ще не очень. Ну, якусь грубу роботу я би щось робив, може щось одріжу болгарку, де щось може і приварю. І придумаю щось з тим давленням клятим. Воно мені, ото скільки трактор, стільки часу я з ним воюю. От. І ліхтарики поміняю пізніше, червоні будуть, габаритні, десь, десь будуть. Мені просто вони так, ну, дребіжить і не подобались, вони простяцькі, так? Я їх, може, зроблю так, щоб вони були десь тут ззаду, чи по боках, чи де-небудь, на саме стопи. Додаткові там, чи додаткові габаритні вогні. У мене ще була думка габарит поставити на щось там і підключати. Але потім думаю, боже, боже, де я їжджу, на що воно мені потрібне? З тими проводами грайся, якісь там проводь магістралі, якусь розетку роби. От що тут не потрібне, то не потрібне. І того я робити тут, тут не буду, якщо воно, ну, більше схоже на якийсь бред, на якийсь, ну, сумасшедший дом. Та й таке, зробив включателі на світло, типу, додаткові, тут там, де був цей. Каряво прикрутив, не можна було просверлити збоку, тут все мішало. Ну, тим не менш, воно тримається, не відлетить. Звісно, це тупо, багато людей, які вдається їм зробити правильно, толково, грамотно, файно і, ну, щоб воно гармонічно все і органічно дивилося. Ну, я, вибачте, я тут не коло трактора за там сім-десять тисяч і більше, там, двушку стоїть. Те, що я в ньому там зробив, ну от, щось мусив, щось хотів. Без чогось взагалі, типу, обійтися там абсолютно не можна було.
Дещо там, взагалі, якісь там забаганки, плоди хворої фантазії, але якийсь там результат з того все-таки є. Щось роблю на ньому, мені його от хватає, знаю, що вище голови не стрибну, так. От. Деякі там понад можливості, ніби хтось думає, ну, я скажу, що це були закладені можливості з заводу, так. От. Надійності і витримки мотора, трансмісії там і так далі. Не хватає щеплення, багато хто каже, треба міняти слабий мотор, трактор буксує. Я завжди сміюся, повірте, таких людей ще досі багато. Докину сюди триста кілограмів совокупно маси. Вже тепер проблема майже ушла, майже. Все одно часом користуюся пружинним довантажувачем з плугом постійно. Не хватало швидкості на якихось більших передачах, так? На от четвертий, ну не то, сім кілометрів він мені, сім до восьми, ну не те, ну. Бляха, з культиватором часом чи з бороном, ну може було б швидше. Поставив шківа сто п'ятдесят міліметрів. Да, втратив, типа, в потужності, особливо в крутному моменті втратив. Щось треба було викручуватися, турбіну сюди, бабах. Ну і все. І я вийшов, як то кажуть, в ноль. Нівелював. Тобто мотор у мене, можна сказати, по тязі той самий, що був з завода, тільки на більшому передаточному числі до трансмісії в рахунок. Ну, може, трошки там більше він має. Ну і всі результати в роботі, думаю, що бачили. Скільки всього з Аліекспрес, а тих китайців, я вам скажу, що той Аліекспрес, де на мені одному тримається. Я колись, як я заглянув, скільки я потратив там за два з половиною роки, то я вже гнувся просто. Ну, але знаєте, це така, як то кажуть, є така трошки хвороба. Вся, всього хочеться, всього треба, не тільки до трактора, там всяких інших речей, якесь там світло, там всякі лампочки, там отаке всяке, всякі лійки, там, всякі батарейки, ну, не розказати просто, скільки всього там, там той самий радіатор масляний. Що тут ще? Єрунди, ну, всякої купа. І єрунди, і не єрунди. Оце освітлення на тракторі, ці всі прибори, фільтри, ну, все абсолютно, що тут є, грубо говоря, додаткове таке з таких косметичних і не стільки елементів, то все з того Аліекспрес. Часом себе ловлю на думці, йоптом, якби я тут купляв, по-перше, ціни в два-три рази вище на це все, по-друге, ще доставку враховуй, ну там виходило б, ну, ціни, ну, шалені. Такийсь там мультиметр, сварка там точ, точкова там в мене є, щось там до комп'ютера деякі там якісь, тут ес ес ді купив цей гаражний комп'ютер. Якісь там вентиля... Ну, коротше, одним словом, на Аліекспрес є що купляти. Тим паче, що не такі страшні ті китайські товари і не такі неякісні, як багато хто думає. Тобто це не завжди справедливо.
Вот так. Павербанки там, оце все, того всього тьма. Фільтрик отстойник той мій перший, ну зараз, відповідно, зовсім не такий він. Тому зараз будемо щось з тим розбиратися. Я подумаю ще добре, чи мені братися до того, бо мені завжди перед тим, як щось починати робити, треба подумати. Ну, інакше не може бути, бо якщо я не подумаю, поспішу щось робити, то може щось не вийде. Та й таке. Оці всі штуцера теж то все з Аліекспрес. Воно там, ну, порівняно копійки коштує. Тут в Україні, повірте, набагато все дорожче. Так. Ці фари теж чіткі. Щось я її за них заплатив за пару таки щось до триста гривень. От. Забувся, що мав ще сказати. Ще щось, ще щось одне. Ще щось одне теж не менш важливе. Ну, людині властиво забуватися. Таке я інколи вмію. Тому, хлопці, ось такі проблеми. Троса не в Китаї заказую, якщо що, в Україні, бо мені треба його бігом. З Китаю часом іде більше місяця, а часом два тижні приходить. Зробимо, все буде працювати обов'язково. Невирішуваних задач в світі не існує. Є одна невирішувана задача. Як прожити довше, ніж тобі відміряно. А наразі, добре, хлопці, будьте всім здорові!